Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І якщо підсумувати, ну, я так узагальнено скажу, західну пресу стосовно переговорів щодо завершення війни, то висновок такий. Ну, мовляв, у Дональда Трампа, американського президента, ось-ось або ледь-ледь урветься терпець, і він запровадить жорсткі санкції щодо Путіна, тому що він роздратований. Його злить те, що Путін продовжує здійснювати атаки на цивільну інфраструктуру в Україні. І ось преса пише про те, що, ну, Трамп, мовляв, уже на порозі рішень жорстких щодо Росії. Ну і сам Трамп, в принципі, це теж пише в своїх соцмережах. Зараз все це обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол, посол України у Сполучених Штатах і у Франції в минулому. Я вас вітаю. Доброго дня.
Дня.
Пане посол, ну, обнадійливо для вас звучать ось ці заяви Дональда Трампа. Він от пише в своїх соцмережах: Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією б уже сталося справді дуже поганих речей. Я маю на увазі дуже поганих, і оце дуже поганих він пише капслоком. Ну, тобто ми можемо припустити, що піднімає голос. Про що все це свідчить? Чи можемо ми констатувати, що Трамп дійсно на порозі якихось жорстких санкцій щодо Росії?
Зараз це питання, ну, можливість введення жорстких санкцій, взагалі, можлива поведінка Трампа обговорюється дуже активно в американських і взагалі в західних ЗМІ. Я б сказав таким чином, ну, сказати, щоб це звучить обнадійливо, ну, обнадійливо це буде, мабуть, тоді, коли він введе ці санкції. А зараз, мені здається, такий серед тих, хто намагається коментувати ситуацію, консенсус, що Путін дійсно дістав Трампа і його, ну, скажімо, поведінка, відмова йти назустріч тим пропозиціям, які висовує Трамп, роздратувала Трампа, і він сприймає ці дії як погані для іміджу Трампа, для його, скажімо, політичного реноме. Плюс дехто навіть проводить паралель з його діями щодо тарифів, тобто він начебто заявляє про введення тарифів, потім під впливом ситуації робить кроки назад, потім знову каже, знову робить кроки назад, тобто виявляє таку неупевненість. Тобто, наскільки він не просто говорить, лякає, ну, скажімо, надуває щіки, а дійсно готовий ввести тарифи, це залишається, ну, скажімо так, можливістю, яка може реалізуватися, а може і не реалізуватися. Плюс треба, щоб було зрозуміло, про які санкції йдеться, чи дійсно це санкції і проти цього тіньового флоту, проти енергетичної сфери Росії, чи дійсно він готовий далі закрутити гайки щодо російської фінансової системи, і наскільки він готовий ці санкції координувати з Євросоюзом. І останнє – це, звичайно, введення так званих вторинних санкцій проти тих, хто допомагає російській військовій машині триматися на плаву. І тут виникає питання щодо таких мастодонтів, як Китай і Індія. Тобто, як можливість, так, це, звичайно, зараз стає, ну, скажімо так, більш промовистим і більш вирогідним, але ніхто не каже про те, що це точно відбудеться. Оце про те, що я казав раніше, все-таки бажання Трампа утримати можливість контактів з Росією, переформатування відносин, реалізації якихось міфічних економічних проєктів, зіграти проти Китаю, все це залишається і все це, як на мене, стримує Трампа.
Ну, якщо просто для розуміння нашої аудиторії, буквально пару заголовків. «Політіко» пише американське видання. Трамп поки не ухвалив рішення про нові санкції щодо Росії, але його терпіння чи його терпець закінчується. Або, наприклад, пише Wall Street Journal. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії на цьому тижні, оскільки він усе більше незадоволений російськими атаками на Україну. От ви сказали, пане посол, що там Трамп надуває щоки, ну він же не може їх надувати безкінечно. Ну має ж настати якась розв'язка, чи не обов'язково?
Ну, в принципі, ви праві, що дійсно неможливо роздувати щоки безкінечно, тому що це погано для організму. Але, в принципі, ми вже бачили, що Трамп іноді, як і Путін, до речі, робить не, здавалося б, неможливе можливим. І все-таки не треба забувати про цю двогодинну розмову, про те, що і Трамп, і Путін не хотіли її закінчити, і таке інше. Тобто, як на мене, зараз у Трампа, ну, певне таке собі, я б сказав, боріння різних намірів. З одного боку, він хотів би показати, хто в лавці хазяїн, з іншого боку, він не хотів би створювати ситуацію, яка б унеможливила унеможливила подальші дружні контакти з кремлівським диктатором. Що переможе, ми побачимо, мабуть, ближчим часом, але дуже, ну, погано, що це залежить фактично від настроїв, від волі однієї людини. Я так розумію, що настрої серед його зовнішньополітичної кампанії, серед його зовнішньополітичної команди, вони є різними, але всі чекають все-таки, коли вирішить Трамп надувати йому щоки далі чи вживати якихось заходів. І знову ж таки всі заклякли в очікуванні того, що зробить Трамп.
Я повернуся на пару кроків назад і нагадаю, що коли відбувалася уже після, точніше, зустрічі української і російської делегації в Стамбулі і після розмови по телефону Трампа і Путіна, російська сторона заявила, що вони ось-ось передадуть меморандум там з намірами чи з умовами про завершення війни. Але ми бачимо, що, ну, принаймні, Кіт Келлог, посланник Трампа по Україні і Росії, він заявив, що ось такий меморандум про умови перемир'я Сполучені Штати вже отримали від України і що вони очікують на цей меморандум від російської сторони, і вже потім нові переговори, прямі переговори між Росією і Україною відбудуться тоді, коли будуть, як каже Кіт Келлог, знайдені якісь, ну, спільні, потенційні спільні моменти в цих двох меморандумах. Пане посол, мені здається, що російська сторона передасть меморандум, в якому там так чи інакше будуть переписані там протокол стамбульських угод чи чернетка стамбульських угод. Чи можливо у вас якась інша точка зору? Чи варто покладати великі надії на ці меморандуми? Це ж уже будуть які за ліком пропозиції про мир і від російської сторони, і від української?
Я з вами згоден. Важко собі уявити там появу якихось пунктів, які можуть бути, ну, скажімо, кроком назустріч і давати якийсь предмет для обговорення. Очевидно, це буде повторення тих абсолютно неприйнятних для України умов. І взагалі я б, ну, скажімо, це така неортодоксальна думка. Мені здається, що взагалі говорити про укладення угоди, ну, тобто, яка б закінчила цю війну, це говорити нереалістично і неможливо. Тобто, про що можна говорити? Це про досягнення перемир'я. А в принципі, ми всі розуміємо, що це буде дійсно перемир'я тільки на певний період. І позиції Росії є настільки антиукраїнськими і настільки небезпечними для України, ставлячи під знак запитання саме існування української держави, що сподіватися і передбачати укладення якогось документа або появу у росіян здорового глузду, як на мене, абсолютно нереально. Їх тільки можна силою примусити, але для цього треба зупинити Путіна і примусити його боятися дій і наших союзників, і України.
Ну, в гру по переговорах, вона вже вступила, але зараз, мені здається, активізувалися спроби з боку Туреччини. От ми знаємо, що міністр закордонних справ Туреччини відвідав Москву. Хакан Фідан, він зустрічався із Путіним, є спільні фотографії. І після, ну, медіа пишуть, що зустріч тривала годину, це турецькі медіа, що розмовляли про війну в Україні, і що Туреччина повідомляє, що от вона цілком і повністю віддана мирному врегулюванню конфлікту. Тепер турецького міністра чекають в Україні. Це якийсь новий етап, це якийсь іще один додатковий шанс досягти перемир'я. Чи як ви оцінюєте наміри, спроби турецької сторони і яких результатів очікуєте?
Тобто, абсолютно також я не бачу нічого нового, то це продовження турецької політики. Знову ж таки, щоб чітко розуміти, треба буде спеціалістам з Турції, але от наскільки я розумію, це продовження лінії Турції на те, щоб підвищити свою вагу і регіонально, тобто дійсно стати таким регіональним лідером і країною, яка контролює процеси в басейні Чорного моря, і, відповідно, не зацікавлена ні в посиленні, ні, ну, по великому рахунку, утриманні балансу проти зайвого посилення позицій, скажімо, тієї ж Росії або, скажімо, НАТО, як це не парадоксально звучить. Тобто вона хоче, щоб Чорне море було, ну, Турецьким морем, щоб Турція тут була заглавною. І плюс Ердогану важливо і для зовнішнього, і, щонайбільше, для внутрішнього користування показати, що він є світовим лідером. І, відповідно, Турція буде проводити цю лінію, і вона так, ну, по великому рахунку, як і Сполучені Штати, зацікавлена в тому, щоб ця війна припинилася і припинилася за будь-яких умов. Тому розраховувати, що Турція буде якимось чином тиснути на Росію, і що тим більше, щоб цей тиск дасть якісь результати, ну, це, на мій погляд, навряд чи. Тобто, ясно, якщо Турція намагається сприяти ну, укладенню угоди про перемир'я, то ясно, що вона Є і буде частиною процесу, з нею наше керівництво буде контактувати, але знову ж таки треба реально дивитися, що Турція тут переслідує абсолютно свої інтереси, які є інтересами турецькими. Розраховувати, що вона буде тиснути на Росію для забезпечення українських інтересів, я вважаю, що це, ну, мінімально наївно.
Але, от як заявив глава МЗС Росії Лавров, знову ж таки після зустрічі з турецьким міністром, Росія продовжує вважати, що Туреччина залишала бися хорошим і сприятливим для Москви майданчиком для проведення другого раунду переговорів між Україною і Росією. Тобто, ну, як мінімум, в цьому Туреччина є корисною для Росії, тому що, ну, можливо, в Росії це певні такі символічне значення має ця країна і Стамбул для ведення переговорів. Для України не знаю, але бачимо, що принаймні Путін приймає турецького міністра, зустрічається з ним, і Москва не хоче з ними сваритися. А що ви взагалі думаєте про другий раунд прямих переговорів у Стамбулі? Ну от ми бачимо прямі натяки з російського боку, що вони готові їх проводити. Чи варто Україні на це погоджуватися? Чи є в Україні взагалі вибір, щоб не погоджуватися? Бо, знову ж таки, я не думаю, що там буде звучати щось нове, аніж те, що там вже звучало і от в цьому році, і в 22-му році.
Ну, це від вас ціла серія таких дуже складних питань. Ну, почнемо, може, з більш простого. Тому чому Стамбул? Я думаю, що тут є з боку Росії певний фетишизм, тобто вони, очевидно, пам'ятають про Стамбул 22-го року, вважають, що тут є сприятлива атмосфера, тобто Турція все-таки, як я сказав, мабуть, виступає за припинення війни за будь-яких умов, і це абсолютно відповідає інтересам Путіна. Ердоган також автократ, і з ним, очевидно, Путіну легко, ну не легко, але в принципі легше і можливо знайти якісь точки дотику. Треба також пам'ятати, скажімо, чому не Ватикан а Стамбул. Тут такі цікаві моменти, якщо я не помиляюсь, свого часу Путін сказав, що фактично іслам ближче до православ'я, ніж католицизм. Це смішно, але це відбиває такий ну, світоглядні позиції Путіна і його пріоритети у зовнішній політиці певною Певною мірою. Тепер, чи варто брати участь? Да, тут у нас, і як і в цьому вопросі, дуже вузька маржа для маневру, але от чого треба точно уникнути, це затягування переговорний процес, який не відповідатиме абсолютно нічим цілям, крім цілям Путіна. Тобто, з одного боку, імітувати пошук мирного результату якогось, скажімо, врегулювання ситуації, ну, досягнення перемир'я, а з іншого боку, продовжувати наступ, концентрувати свої сили, бомбити Київ і інші українські місця. Тобто не треба дати йому можливість створення цієї ілюзії пошуку шляхів до миру при проведенні агресивної політики. Тобто, ну, можливо, на другий раунд іще якийсь сенс має, але брати участь в імітації мирного процесу, мені здається, явно не варто. Але вийти треба, ну, скажімо так, акуратно і переконливо, і з відповідною аргументацією, яка б була зрозумілою навіть Дональду Трампу.
А що тим часом, як себе поводять, або як би ви оцінили спроби наших охочих друзів, це я називаю коаліцію охочих, коаліцію рішучих європейських партнерів. Ну, я бачила заяву Макрона про те, що він, мовляв, Макрон каже, я впевнений, що Дональд Трамп уже усвідомив, що Путін його обманює. Ну, тут якісь такі певні, не те щоби залицяння, але така м'яка риторика по відношенню до Трампа, що от я думаю, що Трамп ось-ось і стане на бік добра. Але якихось кроків якось вони затихли після того, як їхній ультиматум про 30 днів перемир'я був відкинутий фактично. Та, було днями заява німецького канцлера Фрідріха Мерца про те, що Захід зняв заборону на використання дальнобійних ракет по Росії. Потім він виправився і сказав, ну, та взагалі-то заборона вже давно такої немає. Але якось вони в цих всіх історіях і наративах трошки загубилися. Чи я помиляюся?
Ну і в даному питанні я з вами погоджуюся, я про це вказав, що в принципі я, ну, скажімо так, я сформулювати мою позицію, то в принципі треба вже припинити, скажімо, розраховувати на те, що Путін перелякається оцих таких гучних заяв про коаліцію рішучих, про те, що ми ведемо санкції, треба їх ввести. Як на мене, от європейці б дійсно досягли результату, якби були зроблені наступні речі.
Ну, по-перше, якщо є, ну, скажімо, не тільки бажання, а і не тільки намір, а політична воля ввести більш жорсткі санкції і насамперед ввести санкції вторинні проти тих, хто сприяє Путіну, треба це зробити. По-друге, якщо є бажання і політична, не просто бажання, а політична воля для того, щоб посилити допомогу Україні, ці суперзусилля, це нарешті треба зробити і треба сконцентруватися на тому, щоб закупити зброю у Сполучених Штатів, причому зробити це безвідкладно. І якщо є політична воля, треба конфіскувати російські фінансові резерви, які знаходяться абсолютній більшості в Європі. Оце треба зробити. І мені здається, що це було б дійсно і справило б вплив на процеси значно більше, ніж оці розмови про такі фантомні речі, як коаліція рішучих. І тут також питання до комунікації. Не можна <clears throat> канцлеру заявляти про те, що зняті обмеження, Україна може все робити, тобто наносити удари, куди вона вважає за потрібне, і разом з тим, щоб віце-прем'єр-міністр буквально через день казав: ні-ні-ні, все залишається в силі. Тобто треба, щоб і комунікація була не такою, щоб Путіну було зрозуміло, що це просто такі потрясіння повітря, а щоб він дійсно боявся, що за цим будуть конкретні результати. Як на мене, наші європейські партнери все ще в стадії, ну, якихось дискусій і надії на те, що, можливо, Трамп поміняє свою позицію. Хоча вже абсолютно зрозуміло, що він цього не зробить, тобто навряд чи можна розраховувати на відновлення потоку американської допомоги Росії і, вибачте, да, майже за Фрейдом, допомоги Україні, і треба знаходити шляхи для того, щоб це компенсувати.
Дякую дуже. Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол, дипломат, був на Radio NV. Ми говорили про те, куди і в який бік рухаються перемовини. І підсумовуючи, дійсно нагадаю нашій аудиторії, що висловлювання Дональда Трампа стосовно Володимира Путіна в останні, кілька днів, можна сказати, стали більш різкішими, і це помітно, ніж раніше. Наприклад, кілька днів тому, після чергового масованого російського удару по Україні, Трамп висловив невдоволення Путіним і сказав, що той вбиває багато людей. Пізніше, до речі, Трамп взагалі сказав, що Путін збожеволів, і ми не бачили якоїсь різкої заяви від Кремля, і це теж, я думаю, зараз обговоримо. Ось, ну і так само вже буквально напередодні Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, що Путін грає з вогнем. Все це далі будемо обговорювати, але одразу після новин, далі новини, а згодом я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.